Вони завжди говорять, що старі будинки приховують небезпеки, але спокусливе занурення в загадкові історії часом відводить нас з безпечних шляхів. Лена та Олег, закохана пара, вирішили провести акцент на своїх вихідних в затишній відокремленості, обравши для цього один з покинутих будинків на околиці міста. Блискавки образу старих потрісканих стін з їх таємницями будили дух пригоди, але в повітрі повисла неначе загроза, яку обидва відчували за мить перед тим, як переступити поріг. Зайшовши всередину, пара одразу ж відчула важкість атмосфери. Брудні вікна пропускали лише невелику кількість світла, створюючи гнітючу напругу. Серце Олега пришвидшилося, він намагався заспокоїти себе словами дружини. Лена була впевнена, що не варто боятися нічого, крім своїх власних страхів. Вони зайняли кімнату на другому поверсі, та з кожним кроком важка тиша нагадувала про те, що дім, якого вони ніколи не бачили, доброзичливості не принесе. З вечором тишу розірвав дивний звук, тонкий та холодний, як лід. Лена відчула поколювання в грудях, коли спочатку ледве чутне скиглення переросло в гучні кроки, які котилися по коридору, лякаючи кожного з них. Часом глухий звук був таким реальним, що він наче нав'язував впевненість, щось небезпечне пробуджувалося в темряві. Хоча Олег намагався підтримувати атмосферу спокою, його руками пройнявся холод, від якого неможливо було захиститися. Кадр інтер'єру зрештою привів до дзеркала з потертими краями. Лена підійшла ближче, і нестабільний образ показав щось похмуре, зміг виявити та невидиме. Коли темне обличчя в дзеркалі усміхнулося і вимовило одне єдине слово «допомога», всередині них щось лопнуло. Дзеркало розлетілося на тисячу осколків, і давня тиша знову нагадала про себе. Двір замкнувся за ними, і все затихло. Лише очі тіней віддзеркалювали те, як їх душі накрила безвихідь. Тепер, з черговими спробами втекти, лабіринт загадки примушував їх заглиблюватись ще більше у хаос. Кожен крок став все більш важким, відчуття поразки наганяло все ближче. І раптом майже в останній момент двері відчинилися, ваблячи до втечі. Коли вони вийшли, позаду почувся шепіт. Повертаючи додому, Лена поглянула в дзеркало. Її відображення посміхалося, але це була вже не її посмішка. Її душу охоплювала тривога, чути тихий закличний голос «Допомога».
Жахлива ніч у покинутому будинку, темна ніч. Віталій скорочує шлях через ліс і бачить старий покинутий будинок. Легенди кажуть, що тут зникали люди. Дощ зливається з моторошним вітром, він заходить усередину. Скрип дверей, сирість, гнилий запах, підлога тріщить, попереду блимає світло. Хтось там є? Віталій застигає, зверху чути важкі кроки. Раптом із тіні виповзає щось, високе, викривлене, порожні очниці палають червоним. Довгі пальці тягнуться до нього. Він кидається до дверей, зачинено. Позаду чується важке дихання, щось торкається його плеча, і темрява поглинає все. Вранці знаходять лише телефон. На записі розмита тінь, що нахиляється над об'єктивом. Віталія більше ніхто не бачив.